На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. До Рівного прибув різдвяний вифлеємський вогонь. Місцеві пластуни, підтримуючи започатковану торік традицію, урочисто передали першу свічку міському голові. Два нових фельдшерсько-акушерські пункти з'явилися у Володимирецькому районі.
Тут так добре, тепло.
Тож віднині жителям сіл Дубівка та Каноничі не доведеться їздити на процедури до райцентру. На Рівне Еф Ем фінішував фотоконкурс «Як я відпочивав на льоду». Переможці та призери отримали подарунки.
Чудовий подарунок, це про що я мріяв, бо ще досі в мене спінінга не було.
Депутатський вертеп. Обранці Рівнеради готуються здивувати рівнян своїми акторськими здібностями. На Старий Новий рік вони зіграють свій неформальний вертеп.
Оце в мене колектив! Знаю, що робити. Я подбаю, щоб вам в світі було добре жити.
До Рівного прибув різдвяний вифлеємський вогонь. Місцеві пластуни, підтримуючи започатковану торік традицію, урочисто передали першу свічку міському голові Володимиру Хомку. Той запевнив, що стоятиме вона у приймальні протягом усіх різдвяних свят, тож запалити від мерської лампадки свій вогник зможе кожен охочий. Разом з міським керманичем вогонь зустрічала і Оксана Жужельська.
Естафета розповсюдження вифлеємського вогню миру між європейськими скаутами вже традиційно розпочинається в австрійському Відні.
Українські скаути-пластуни отримали його від польських харцерів на україно-польському кордоні. З Волинської області, з міста Луцьк була передача.
Рівненські пластуни до рідного міста привозять вогонь вже давно, але лише останні два роки його офіційно передають в руки міському голові. Володимир Хомко вирішує поставити лампадку до приймальні, аби будь-хто з відвідувачів міг долучитися до святині.
Він буде горіти до кінця Різдвяних свят. Ну, а потім, потім все, будемо чекати наступного року. Хороша ідея, діти відчувають якусь таку, ну, важливість своєї місії. Ну, а ми відчуваємо відповідальність за важливість їхньої місії.
Окрім міськвиконкому, Вифлеємський вогонь миру вже п'ятого-шостого січня запалає і в рівненських храмах Української православної церкви Київського патріархату, в автокефальній, а також греко- та римо-католицьких церквах міста. І вже звідти взяти священний вогник додому зможе кожен охочий. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Польське місто-побратим Костополя «Добре місто» обіцяє надати фінансову допомогу на благоустрій. Минулого року завдяки співпраці з польською стороною у Костополі почали реконструкцію вуличного освітлення, на що отримали вісімсот тисяч гривень безповоротної допомоги. Цьогоріч у рамках цієї співпраці Костопіль очікує на ще півтора мільйона гривень, до яких має додати сто п'ятдесят тисяч з міського бюджету, аби продовжити заміну стовпів і ліхтарів системи вуличного освітлення. Реконструкцію планується провести на п'яти вулицях, в тому числі на Заріччі, де проблема з освітленням чи не найбільша. Два нових фельдшерсько-акушерські пункти з'явилися у Володимирецькому районі. Тож віднині жителям сіл Дубівка та Каноничі не доведеться їздити на елементарні процедури до райцентру. Нові ФАПи мають по кілька ліжок денного стаціонару та аптечні пункти. Загалом у Володимирецькому районі наразі відремонтована вже половина закладів сільської медицини. Відкриття двох останніх бачила Оксана Жужельська.
Медичні подарунки під новорічну ялинку одразу два села Володимирецького району отримали новенькі відремонтовані ФАПи. Один з них у селі Дубівка, де налічується майже вісімсот жителів. До ремонту у цьому приміщенні теж був ФАП і житло для його завідуючої. Але, зізнається жінка, нині його просто не впізнати. Сучасний ремонт, електричне опалення та нова апаратура. А ось це привід для особливої гордості – нова стоматологічна установка з рентгенапаратом, подарована головою обласної державної адміністрації Василем Берташем.
В нас буде три рази на тиждень лікар, терапевт. В нас буде стоматолог, на кожен день буде приймати хворих. Буде в нас денний стаціонар, люди можуть прокапатися.
А це вже свято в іншому селі – Каноничі. Тут теж після реконструкції відкрили фельдшерсько-акушерський пункт, який обслуговуватиме дев'ятсот місцевих жителів. Лідія Гошта відвідала його однією з перших. Через проблеми з серцем, каже, змушена регулярно лягати під крапельницю. Раніше курс лікування проходила в районній лікарні за десять кілометрів від дому. Тепер, тішиться, буде легше.
Тут так добре, тепло, відношення дуже добре.
Загалом на ремонт цих двох ФАПів витратили один мільйон сто п'ятдесят тисяч гривень. Частково за рахунок коштів, що надійшли з Рівненської АЕС, а частково завдяки оптимізації медичної галузі.
Ми в минулому році провели реорганізацію, вивільнили майже сто п'ятдесят працівників, скоротили кількість ліжок і отримали річну економію три з половиною мільйона гривень.
Практично ми в нас на сьогоднішній день вже із сорока трьох ФАПів відремонтовано вже двадцять. Такі в сучасних умовах. Ну, ще лишилось половину.
За результатами роботи у дві тисячі дванадцятому році саме Володимирецький район став взірцем оптимізації медичної галузі та ефективного використання зекономлених коштів. У минулому році в районі відремонтували п'ять ФАПів та амбулаторію, не рахуючи Дубівки та Каноничів. Тож іншим районам варто перейняти досвід саме тут.
Кожен собі вже на дві тисячі тринадцятий рік розробив план дій, а що першочергово треба зробити в тому чи іншому районі. Так що вони також будуть підтягуватись і робити все необхідне для того, щоб була професійна медична допомога.
Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
сто шістдесят дітей із Зарічненського, Володимирецького, Дубровицького, Радивилівського, Корецького районів, а також міст Дубна та Кузнецовська завітали до Рівного на ялинку голови обласної ради. Це переважно діти-сироти, інваліди та з багатодітних і малозабезпечених сімей. Артисти лялькового театру організували для школярів новорічне дійство та показали святкову виставу. Наприкінці свята кожен з малюків отримав солодкий подарунок.
Мені хотілося, щоб збулася одна мрія, щоб моя мама виздоровіла і щоб в сім'ї було все добре.
Ми намагалися, це традиція для дітей, цю казку зробити, щоб вони поринули в цю казку. Для кожної дитини багато не потрібно. Потрібно тільки увага, тепло і любов. От хай те тепло, любов і увага будуть завжди у наших дітей. Ми е, зробимо е, все від нас залежне для того, щоб діти це відчули.
Радіостанція Рівне еф ем продовжує роздавати призи. Спінінг, вудку для зимової риболовлі, набір мормишок та інші рибальські знаряддя отримали переможці конкурсу «Як я відпочивав на льоду». Спілкувався із рибалками Роман Свирида.
Віктор Мазурок у зимовій риболовлі початківець. Взяти участь у конкурсі на Рівне еф ем йому запропонував друг. Віктор відправив своє фото до спільноти радіостанції у соцмережі і виграв спінінг. Ось саме ця світлина, яка набрала найбільше голосів.
Пішли на рибалку там з, з, з другом, посиділи там, сфотографувалися, бо він десь почув про цю акцію. І подалися, долучилися до групи. І так виграли, попросили всіх друзів, щоб за нас голосували. Чудовий подарунок, це про що я мріяв, бо ще досі в мене спінінга не було.
У ролі Діда Мороза, що роздає новорічні подарунки, спонсор програми «Рибальські хитрощі та мисливські мудрощі» Федір Степанець. Каже, головною метою цього та інших подібних конкурсів є популяризація активного відпочинку.
Ми стараємося цим показати, що ось є люди, які рибачать, які виходять, ловлять рибу, там різну рибу, і заохочуємо до цього якби різних людей. Сьогодні в нас були в призах і спінінг, і зимова удочка в зборі, також були жерлиці, також набор мормишок, от, жилочки, американських виробників.
За словами автора програми «Рибальські хитрощі та мисливські мудрощі», розіграші призів серед слухачів Рівне еф ем триватимуть і надалі, а подарунки з часом будуть ще більш цінними.
Дід Мороз роздав подарунки, і ми плануємо в найближчому майбутньому, я думаю, з весни, розігрувати знову цінні хороші подарунки. А перш за все ми плануємо зробити якийсь фестиваль на воді, невеличкий, щоб туди з'їхались наші призери та інші рибалки в фестивальній формі. Хто що зловив, відпустив, виграв приз.
Крім того, з першого лютого участь у рибальських конкурсах на Рівне еф ем зможуть взяти і мешканці Острога та Кузнецовська. Радіостанцію там можна буде слухати на частоті сто сім і вісім та сто один та один відповідно. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Міська влада Рівного взялася відроджувати та популяризувати українські різдвяні традиції. Вже невдовзі на Майдані Незалежності відбудеться фестиваль вуличних вертепів. Крім інших, акторську майстерність покажуть рівнянам і міські депутати. На репетиції депутатського вертепу побувала Тетяна Климчук.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
У такому веселому дусі учасники депутатського вертепу розпочали репетицію. До акторської місії поставилися серйозно. Усі отриманими ролями задоволені.
Чорт, це, в принципі, можна якби подуркувати, посміятися і, ну, і показати свою іншу якусь сторону, яку ти ніколи не показуєш.
Роль городянина дуже сподобалася. Тому що якось вона мені більш відповідає моєму, так би мовити. Ну, не можна сказати, що я якийсь поганий чи ще що-небудь. Ну, є там такі якісь речі, що мені завжди щось хочеться змінювати, на щось звертати на якусь увагу.
Є у депутатському вертепі і ролі, які потребують особливої відповідальності. Наприклад, роль селянина-просвітника.
Наша місія якби просвітницька селянина, він має перекувати всіх тих людей, які поки на початку вистави не вірять в Господа, вони мусять повірити в кінці.
З перших хвилин репетиції усі учасники вертепу на сцені тримаються гідно.
Оце в мене колектив! Знаю, що робити. Я подбаю, щоб вам в світі було добре жити.
Між собою жартують, що той, хто був у міській раді, сцени вже не боїться, тим більше, що колектив у них злагоджений.
Ми себе хочемо почувати трошки, побути в ролі акторів. У нас колектив хороший, ми друг друга знаємо, вже якось нам подобається це.
Керує процесом підготовки депутатів до великої сцени професійний актор Станіслав Лозовський. Своїми підопічними задоволений. У декого, каже, розгледів прекрасні акторські задатки. Режисер не сумнівається, депутатський вертеп буде цікавим.
Це не є класичний вертеп. Текст змінено повністю. Текст Всюди реалії нашого життя от по тексту. Там і холодні батареї, і дорогі кредити, і про гривні, і про долари, і про газ говориться, і про те, що тепло потрібно всім людям.
Задоволена грою самодіяльних акторів і авторка ідеї депутатського вертепу, заступник міського голови Галина Кульчинська. Зізнається, від декого такої акторської майстерності навіть не очікувала.
Гарна нагода депутатам показати своє бажання підтримати народні традиції і, відповідно, відчути себе трошки в іншій іпостасі. Мене зразу вразив Паладійчук, мене дуже вразив Харковець. Я думала, якось він так буде тихо, спокійно, а він з таким, як це говорить Лозовський, широко подайте. Та? Це коли зовсім, зовсім інакше міняється дикція. Максименко так само. Да всі вони абсолютно талановиті.
Хоч поки що у депутатському вертепі залишаються ще вільні вакансії, Галина Кульчинська запевняє, що тринадцятого січня усе відбудеться на найвищому рівні. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі, веселих свят і нехай щастить.